Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу розглянути, вже багато разів ми дивилися на різних колодах, а тут я захотіла попрацювати саме з гральними картами. І ось така картина вийшла в мене на запитання щодо закінчення війни в Україні. На дні колоди ми бачимо пряму десятку пік. Так як ця карта випадає не в основному розкладі, а саме як фон, можемо зробити висновок, що ми підходимо до піку наших страждань. Це як апогей, важка, але все ж таки розв'язка і фінал. І плюс ця карта несподіваних подій, переламного моменту, відповідного зламу. Десятка бубен разом з десяткою пік – це неочікувана якась пропозиція, несподівана і різка зміна обставин. Сімка бубен – це інвестиція, очікування результатів, прагнення стабільності та отримання бажаних вигод на практиці, а не в теорії чи на словах. Поруч із десяткою бубен – це контракти, заключення договорів, важливі ділові перемовини. Але звернімо увагу, що десятка бубен перевернута – це дуже цікава колода гральних карт, у яких чітко видно, де пряма карта, а де перевернута, навіть на парних картах. Хоча у класиці дуже часто парні карти не трактують перевернутими, але хто ми такі, щоб слідувати якимось правилам та не підключати свою інтуїцію та внутрішню чуйку. Ця карта має багато значень, але всі вони крутяться навколо договорів, документів, успіху, досягнення планів, завершення початого як підсумок. Перевернута карта може натякати, що для нас це не буде повністю вигідним, або ми не отримаємо від цього якогось задоволення, не буде ейфорії, яка наповнить нас емоційно. Це всілякі затримки, які пов'язані як з підписанням мирного договору, так і в цілому із закінченням війни. Це великий тиск, який зараз здійснюється на Україну, невиправдані надії на допомогу або якийсь швидкий результат. Туз пік прямий, момент істини, доленосна подія. Це болюча карта, болючий навіть трагічний фінал. Можна припустити, що війна піде на спад після якоїсь трагічної, сумної і вкрай негативної події. Ця карта часто пов'язана з остаточним рішенням, трагічними переломами та закінченням циклу. Подія, яка кардинально змінює хід війни, але, на превеликий жаль, подія має драматично трагічне забарвлення. Валет Черв. Цікаво, що нам випадає ця карта. Поки що не можу зрозуміти на 100%, як саме це програється, але можу сказати одне – це як влив молодої гарячої крові, як нове політичне обличчя, як підтримка. Далі ми бачимо короля треф. Трефи – це жезли у таро.
А як ви давно знаєте, ця карта мені найчастіше показує саме Дональда Трампа. У контексті останніх подій можемо припустити, що це може бути і Ердоган. У будь-якому випадку ключовою і головною особою у завершенні війни буде саме цей король Треф. Це сильний, холоднокровний стратег, лідер, який може вплинути на ситуацію. Вісімка треф. Ця карта безпосередньо про ділові переговори, домовленості, розмови. А разом із королем треф ще раз підтверджує наявність людини, яка здатна допомогти досягти успіху у нашому запитанні, вирішити проблеми. Для нас ця зустріч вкрай важлива. Вона є доленосною і вирішальною, перспективи, які відкриваються для нас. Але пам'ятаємо про ось цей туз пік, який не малює нам веселку у блакитному небі, а застерігає від великого лиха, яке дасть поштовх до завершення. Але все ж таки разом із сімкою треф щось да ми й отримаємо. Але сімка треф перевернута – це не те, на що ми очікували, зовсім не те, на що ми сподівалися. І це у повній мірі аж ніяк нас не зможе порадувати. Дама пік символізує зраду, брехню, маніпуляції і невдоволення. Хтось може встромити ножа у спину. Це брудна холодна гра із стратегічним розрахунком, із життями українців, із долею України в цілому грають як жонглер з булавами. Світова арена вирішила зробити з України свій надійний тил, своєрідний паркан, щоб злобний сусід його не переліз. Як сьогодні якесь чмошне вилізло і сказало, що ЄС невигідно закінчувати війну в Україні, так як після цього Росія нападе на країни Європейського Союзу. Висновки можете зробити самі. Шістка черв. Це карта швидкої дороги. Щось, що відбувається швидко і найближчим часом. Ця карта може безпосередньо показувати мирні перемовини, ну хоча б їх початок. Дама черв. Ця карта дає велику надію, але вона також може показувати й плани, які повністю не збулися. Надії, які ми покладали на ці мирні перемовини, можуть не справдитися. Якісь помилки, якісь невірні дії можуть призвести до марних зусиль через обманні дії. Судячи з усього розкладу, можемо зробити висновок, що поки що на даний момент, коли ми дивимося це запитання, повного та повноцінного завершення війни у класичному розумінні цього процесу поки що я не бачу. Але має статися якийсь перелом, доленосна подія, яка закладе першу цеглинку у завершенні війни. Головне не схибити і не зробити таких кроків, про які ми пізніше можемо дуже сильно пошкодувати. Десятка пік і сімка треф – це болісна розв'язка або надважлива подія, що зламає нинішню динаміку.
З'являється світло у кінці тунелю. Шістка черв, валет черв і дама черв. Це шлях до відновлення, підтримка, але це ближче до кінця 25-го року чи початку 26-го. Присутність короля треф та дами пік – важлива роль світових гравців, які з однієї сторони допомагають, а з іншої сторони продумують свої темні політичні сценарії з максимальною вигодою для себе, що й ускладнює і відтягує завершення війни в Україні. Далі я запитала, як закінчиться війна для України зліва і як закінчиться війна для Росії справа. І так, що ми бачимо для України? Сімка бубен перевернута. Це карта труднощів на шляху до миру. Але ця карта також і нагадує нам про те, що ці труднощі лише тимчасові. Це карта наших внутрішніх страхів та побоювань. Ця карта затримок у підписанні офіційних паперів, розчаровуючи результат та невигідні для нас умови. Залишиться непереборне почуття, що ми заслуговуємо на більше, але цього більшого поки що, на жаль, не буде. Це жорстка реальність, це економічне, емоційне та територіальне невдоволення результатом. Валет Треф. Ця карта про молоде наступне покоління, яке будуть готувати для можливого майбутнього супротиву, нова українська армія і значні зміни взагалі у всій системі. Шістка бубен пряма. Це карта дороги, яка пов'язана саме з підписанням мирного договору. Бубни у класичній трактовці взагалі показують весну, але є деяка література, яка трактує це як літню масть. Якщо ми розглядаємо цю карту у контексті вже післявоєнного часу, то це ділові поїздки, хвиля відновлення, особливо що стосується нашої інфраструктури, інвестицій та нових проєктів. Україна стане полем для будівництва, відродження, включаючи підтримку партнерів. Туз черв прямий. Це карта нашого дому, серця України, карта духовного переродження як нації, так і країни в цілому. Це одна з найпозитивніших карт відродження національного духу, символ духовної перемоги. Ця карта на тонкому рівні говорить, що Україна – наш дім, і всі тимчасово окуповані території мають повернутися у рідне лоно. Не зараз, але вони є частиною нашої української землі, частина нашого українського серця. Туз пік перевернутий. Це як всесвітнє зло, яке поступово починає відступати, втрачаючи свої сили. Тіньовий біль, який залишиться з нами назавжди. Але це й карта про неповне, несправедливе покарання ворога. Щось залишиться невирішеним, відкладеним на потім або прихованим. Я думаю, що не буде справедливого покарання для агресора. Частина запитань залишиться замороженою. Це, ви знаєте, як у фільмі з Луї де Фюнесом «Заморожений». Хто не дивився цей фільм, дуже раджу подивитися.
Це ще й такий нюанс, як диверсії і інформаційна війна. Ворог буде намагатися діяти приховано та підступно, навіть після офіційного завершення війни. Шістка треф пряма. Це ситуація відносного спокою. Також це про повернення якоїсь частини українців додому після завершення війни. Мирна дорога, на яку ми ступаємо. Це поступове відновлення мирного довоєнного часу. Але, звичайно ж, такого життя, як раніше, до всіх подій, вже ніколи не буде. Отже, війна закінчиться підписанням мирного договору. Будуть вливання у нашу економіку та інвестиції для відбудови нашої держави. Народ об'єднається через любов, спільну біль та втрати. Несправедливість щодо покарання ворога та емоційна незавершеність нас, на жаль, не покинуть. Це не буде солодка перемога. Це холодна, але глибока трансформація України. Війна залишить тінь невирішених питань, але наша країна піде вперед і повернення додому як ключовий символ завершення. Як закінчиться війна для Росії? Десятка черв пряма. Ілюзія щастя та ілюзія великої перемоги, яку Росія буде пропагувати як своєму населенню, так і усьому світу. Це фінал грандіозного фільму Росії. Всі прекрасно розуміють, хто поганий, а хто хороший персонаж, але у кінці паскудника показують у ролі героя та спасителя. Це штучно створений образ щастя у родині, але це лише вивіска, а не реальність. Дама Треф – маніпулятивна жінка або владна структура, силові органи, які тримають жорсткий контроль, цензуру, керують через силові методи, через залякування та тримання у страху. Це символ холодної влади, єдиним методом виживання якої є жорстокість, приниження та тримання у страху. Сімка черв пряма. Фальшиві надії на щасливе майбутнє, на грандіозний фінал та повернення до старих зв'язків. Народ Росії залишиться з ілюзією «ми вчинили правильно, у нас не було вибору чи іншого шляху». Але це самообман. Суспільству простіше вірити у брехню своєї влади, чим відкрити очі і поринути у гірку та жорстку реальність. Це в точності так, як було після закінчення Другої світової війни. Так зване шокування правдою, коли німців змушували дивитися кадри концтаборів, проводили виставки фотографій вбитих в Освенцимі, Бухенвальді, Дахау. Навіть приводили мешканців міст поруч із таборами фізично на місце злочинів, аби вони побачили це все на власні очі. Ціль була одна – пробити інформаційну завісу нацизму, зняти масову психологічну пелену, зробити так, щоб закарбувати у свідомості кожного німця відчуття провини та відповідальності.
Росіяни на глибинному рівні бояться правди. І це не просто страх покарання, це страх зіткнутися із дзеркалом, у якому ти побачиш не велику державу, а лише тінь імперії, співучасника великих злочинів. Їхня ілюзія – це психологічний щит. Правда може зруйнувати їхню ідентичність. Вона може вивести їх з психологічного трансу, зняти завісу мороку та відкрити очі. Їхня промита та зазомбована свідомість просто не витримає лавини дійсності. Для них це внутрішня катастрофа. Це для них занадто страшно розуміння власної участі у Голокості. Тому вони обирають відчуження, байдужість і втечу від реальності. Далі дама Бубен. Ця карта може показувати еліти, які оперують ресурсами. Олігархи будуть намагатися стабілізувати ситуацію через економіку. Але це також і образ якоїсь жінки, яка, як сірий кардинал, тримає важелі влади та впливу у своїх руках. Росія буде намагатися залучатися підтримкою, щоб залатати дірки у своїй економіці. А так як це карта сусіда у класичній трактовці, можемо припустити, що це буде взаємодія із Китаєм. Шістка пік пряма. Не виключаю, що після завершення війни буде масове переміщення, міграція, переїзди, можливо, втеча еліт. Частина населення все ж таки покине країну або закриє свій бізнес через внутрішні проблеми всередині країни. Шістка пік у класичній трактовці – це дальня дорога, але неприємна, дискомфортна, пов'язана із відповідними ризиками. А далі туз бубен перевернутий. Ну тут вже дуже цікаво. Слідуючи своїй інтуїції та моїм попереднім розкладам, можу сказати, що це може бути не просто дорога або переїзд, а відправка армії РФ за відповідним договором на якусь іншу війну. І ще, Росія буде намагатися уникнути відповідальності за всі свої злочини. Після завершення війни Росія шукатиме вихід, що дозволить зберегти обличчя. І я не я, хата не моя. Туз бубен перевернутий. Ну, відразу можу сказати, що вся ця затія із іншою війною буде дуже ризикованою для РФ. Щодо завершення війни. Це карта перекрученої реальності, фальсифікації результату. Зовні буде створено видимість успіху, але реальність – це величезні втрати, дірка в економіці, великі борги, вимушеність йти на підписання невигідних договорів задля утримання своєї економіки на плаву. Фінанси будуть співати романси. І після війни я не думаю, що з Росії знімуть усі санкції або відголоски цих санкцій будуть ще довго давати про себе знати. Наближається внутрішня величезна криза для Росії. До речі, ця карта у перевернутому вигляді також може казати про втрату територій самої РФ.
Так як бубни – це пентаклі у таро, а це карта землі і ресурсів. Росія не отримує того матеріального, ресурсного і земельного, так скажімо, благополуччя після війни, на яке вони сподівалися. Ситуація буде псевдостабільною або замороженою, але не принесе відновлення. Отже, Росія буде максимально намагатися втекти від правди та реальності і відповідальності, спробує створити образ повернення до нормальності, але це буде тільки на поверхні. Внутрішня економічна криза дасть про себе знати. Вона стане затяжною та стане суттєвим тягарем для Росії. Ці карти вказують на те, що Росія не зможе безболісно вийти з війни. І навіть коли буде намагатися створити вигляд відновлення, реальні наслідки їх дій будуть набагато тяжчими для внутрішнього стану країни у майбутньому. Ось таке відео сьогодні в мене вийшло. Будь ласка, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!